Чи має право Україна повертати примусово в Україну назад чоловіків чи загалом людей, щоб вони розвивали нашу економіку, а не за кордоном?
Знаєте, ще в 23-му році були такі кулуарні дискусії, особисто спілкувався з колишніми народними депутатами України, і ми казали про те, що взагалі-то це десь приблизно ось як зараз квітень, тільки 2023 року, треба розмовляти з європейськими партнерами, щоб вони обмежували підтримку наших вимушених біженців. Чому? Тому що зрозуміло, що поки є ця підтримка, біженці будуть лишатись в Європі. Як тільки цієї допомоги не буде, то це буде велика мотивація біженцям повернутися в Україну, бо тут щонайменше якісь соціальні гарантії в них будуть. Тому так, це не популярний крок, але, як на мене, ми змушені будемо на нього йти, а маю на увазі домовленості щодо припинення цієї фінансової допомоги нашим біженцям, для того, щоб люди повернулися в Україну. І таким чином можна повертати. Ну, звісно, не арештовувати ми їх не будемо по Європам, але мотивація, щоб вони повернулися в Україну, вона дійсно буде присутня, адже те, що їх тримає зараз в Європі, це фінансова підтримка урядів цих держав, вона вже не буде діяти.